У Луцьку справжній бум на дорожні аварії. Чи не кожного тижня, а то й по кілька разів на тиждень автівки зносять ліхтарі, тролейбусну опору, світлофори, відбійники, огорожі. Водії, як очманілі, дрифтують і влаштовують на вулицях міста перегони. Після такого бедламу на дорогах міська рада змушена виділяти гроші і відновлювати пошкодження. А що ж тим часом робить патрульна поліція і куди дивиться?
Коли ви проїдетесь Луцьком, побачите, що не вулиця, то сліди дорожніх аварій і потрощене внаслідок Д Т П майно, комунальне. От зовсім свіженький ремонт біля місцевого РАЦСу і вже збитий ліхтар. Сліди від автомобільних шин. Як виявилось, то так п'яний вилетів на тротуар. А от тиждень тому на Соборності авто збило світлофор і врізалось в дерево. Знову пошкоджений ліхтар. А це вже на Ківерцівській легковик влетів у відбійник, протаранив його і повиснув на мосту. А потім хутко забрали машину і керманича. Поки авто висіло на мосту, патрульні, як виявляється, туди навіть не їздили. Їм було не до того, так би мовити, водій не дзвонив на сто два, та й відбійник не скаржився. То що за той час їздили патрульні, ніхто не бачив, як... як...
Патрульні всі на викликах, всі зайняті, вільного наряду на даний час немає.
На тій же Ківерцівській огорожу машини так понищили, що, здається, на ній вже живого місця нема. Погнуті відбійники. З огорожі на Соборності машини зносять цілі секції. От свіженькі наслідки на проспекті. Дорожні знаки погнуті повсюди. Керманичі нищать і острівки безпеки. Ще у жовтні мер міста Ігор Поліщук закликав поліцейських посилити патрулювання.
Дуже багато скарг надходить на порушення правил дорожнього руху, особливо в вечірній час. Це проспект Соборності, вулиця Гордіюк, перехрестя проспекту Соборності з проспектом Відродження, окремі інші проспекти, перевищення швидкості, дуже гучна їзда і так далі. Прошу також посилити патрулювання по можливості для того, щоб цих порушників притягати до відповідальності.
Виїжджають, коли вже стає менше автомобілів по Соборності, дорога там дозволяє влаштовувати перегони. І от вони із, від Перемоги, від моста, від Тамтаму і до самого північного ринку. Та це практично перегони відбуваються кожен день.
Але чи дослухались патрульні, бо ж аварії і далі раз за разом. Пам'ятаєте, як три тижні тому легковик «Інфініті» на швидкості зніс тролейбусну опору? Водій і пасажирка загинули.
А ось ще один понищений наслідок Д Т П ліхтар. Валяються уламки автомобілів, стовп уже зрізали, тепер його треба заново ремонтувати, на це потрібні кошти. Головне, за чиї ж гроші відновлювати пошкоджене майно і хто має стежити за порядком на дорозі. Ця проблема дуже серйозна, кажуть в департаменті житлово-комунального господарства, бо ж чи не всі пошкодження одразу лягають на плечі міської ради.
Є дуже багато випадків, коли ми змушені відновлювати. Є випадки, коли десь їхав, збив якогось турнікета, тихенько поїхав, забрався. Ну, є місця, де ще немає камер, відповідно, на Луцьку, тому в таких випадках то взагалі тяжко, тому що невідома ні особа, ніхто ніяк. Ми все одно мусимо працювати над цим і відновлювати з метою забезпечення безпеки на вулично-шляховій мережі.
А це витрати і на матеріали, і на задіяну техніку, зарплату робітникам. Якщо пощастить, то згодом після судів над винуватцями аварій їх зобов'язують відшкодувати витрати. Буває, що доводиться стягувати гроші із горе водіїв аж через виконавчу, каже Микола Осіюк. А там, дивись, і інфляція. Якщо ж Д Т П смертельна, весь фінансовий тягар на плечах міськради.
Там в залежності від фінансової ситуації людини і в залежності від цього, чи людина взагалі це заплатить, але принаймні ми, не чекаючи, поки суди в нас можуть самі, знаєте, тягнутися роками, відповідно, не чекаючи того всього, в межах можливостей наших підприємств, також це і виконувати ці роботи.
До того ж, не завжди просто навіть купити один ліхтар чи опору. Якщо вітчизняного виробництва чи польського, то ще півбіди.
Ще ті, що були виготовлені в Китаї, там, чи в деяких інших країнах, там, чи в Турції, чи це, і поки воно сюди добереться, то, відповідно, це займає час.
Але і ціна, якщо ви купуєте один, є, звичайно, що ціна вища.
Звичайно, що більше. Це ж, ну, коли ставиться ціла вулиця, там, наприклад, закупляється тридцять, сорок, п'ятдесят опор, відповідно, інша ціна, як опт іде.
А що ж тим часом робить патрульна поліція? Невже чекають лише дзвінків на сто два?
Якщо воно зафіксовано заявником, є номерний знак, пишеться заява в нас або телефонується на лінію сто два, що, наприклад, такий водій порушує правила дорожнього руху, є докази, то, звичайно, притягаємо до відповідальності.
А якщо люди не дзвонять, не зателефонували в той момент, але ж поліція патрульна місто патрулює, стежать.
Ну, як виявляють, то притягають.
Чи були якісь доручення щодо посиленого патрулювання саме от, от таких от ділянок, де е, найбільше таких випадків автоперегонів, дрифтування і тому подібних випадків?
Ну, ми ці ділянки взагалі, як патрулюємо, ми місто все оберігаємо і ми бачимо такі ділянки, то командири доносять інформацію на шикування, що на цій ділянці потрібно більше посилити контроль.
Можливо, патрульній поліції просто ніколи виконувати свої прямі обов'язки. Бо ж коли патрулювати місто, якщо день при дні супроводжуєш співробітників Т Ц К? Олена Лищук, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.